Заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Зійшли сніги, шумить вода. Земля вже квіти викида, буяє травка молода, все оживає. Коли це буває? Так, навесні. Скільки місяців має пора весна? Весна має 3 місяці. А як називається перший місяць весни? Перший місяць весни називається березень. У березні світить яскраве сонечко, близько дерев з'явилися проталини, зацвіли перші квіти, підсніжники та проліски. У квітні вже не тільки багато весняних квітів, а ще й дерева цвітуть. Такий чудовий аромат у повітрі ми відчуваємо від квітів. Далі травень. У травні вже все навколо зелене, дзвінко співають птахи та прокинулись усі комахи. Ну що ж, давайте згадаємо всі 3 місяці весни. Березень, квітень, травень. Як називається другий місяць весни? Квітень. Перший місяць весни. Березень. Останній місяць весни. Травень. Чому природа змогла навесні прокинутись? Тому що сонечко яскраво світить і зігріває все навколо своїми промінчиками. Ночі стали коротші, а дні довше. Радіє природа, пташки прилітають і весело співають, біжать струмки, прокидаються комахи та ведмідь, звірі змінюють колір шубки. Весна прийшла. Так, а тепер ви мені розкажіть, чому природа змогла навесні прокинутись? Дивіться на картинки та розповідайте. Тому що сонечко яскраво світить і дарить навколо своє тепло. Ночі стали коротші, а дні довше. Радіє природа. Пташки прилетіли і заспівали веселі пісні. Біжать струмки, прокинулись комахи, ведмідь, звірі змінили колір шубки. Весна прийшла. Добре, а тепер давайте з вами розкажемо, яке ж наше сонечко. Яке воно? Жовте, весняне, золоте, гаряче, веселе, вогняне, кругле, привітне, ніжне, велике, спекотне та світле. Так, а тепер ви розкажіть, сонечко яке?
Добре. Зараз, діточки, ви послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Клен зітхнув». Слухайте уважно. <clears throat> Старий клен усю зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти і нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув старий клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – зашепотів теплий весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, весна?» – запитує клен. «Ластівки на крилах несуть», – каже теплий вітер. «Я прилетів із далекого краю, від теплого моря». Весна йде полями, заквітчала квітами, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. А тепер, діточки, давайте ми з вами за допомогою схеми перекажемо це оповідання. Так, ось подивіться, як це роблю я. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув крик старого чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти. Одного сонячного ранку клен відчув теплий дотик. Він прокинувся. Це до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Спитав клен. Ластівки на крилах несуть. Я прилетів з далекого краю, з теплого моря. Весна іде, розквітчалась квітами. Ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки. Весна йде, красуня. Сподіваюсь, у вас теж так получиться розповісти це оповідання. Далі, діточки, давайте з вами пограємо «Скажи зі словом весняний». Весняний місяць, весняний день, Весняне сонечко, весняне небо, весняні струмки, весняна погода, весняне листячко, весняний дощик, весняний вітер, весняні квіти. Добре. А тепер закінчите речення. Дивіться на малюночок і доскажіть слово. Навесні сонце світить яскраво і лагідно. У лісі з'явилися підсніжники. Птахи навесні поспішають до рідного краю. Багато змін відбулося у лісі. Дерева розпустили молоде листячко. Прилетіли перші птахи. У лісі чути струмки. Добре, молодці. А зараз давайте зробимо з вами гімнастику для наших очей. Рухаємо нашими оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу вправо, вліво. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки, помасажували. Так, покліпали 10 разів. 1, 2, 3. Добре, молодці. Діточки, наше заняття завершилось. Я пропоную вам вдома намалювати малюнок "Ми і весна". До побачення!